Кого тільки не було останнім часом під парканом біля Верховної Ради. І афганці, і чорнобильці. Цього разу на їх місце опинилися музики. Вони співали, грали на усіляких інструментах, та це зовсім не означає, що їх візит під стіни парламенту святковий. Що ж тоді їм там робити? Правильно, як і їхні попередники, відстоювати свої права, які наш улюблений уряд примудрився також утиснути. Знову новесеньким цікавим законопроектом. Захід проходив за підтримки громадської організації «Відсіч».
Основним недоліком цього законопроекту є те, що він, він фактично він фактично змушує артистів подавати замовлення на заявку на акцію за десять днів. При тому вони мають внести платню авансом, яка їм може при цьому ще й не повернутися від аншлагової вартості всіх квитків.
Зібрались різні чуваки, від невідомих до тих, кого навряд чи засмутить цей законопроект.
Я безпосередньо з самим законом, звичайно, ознайомитися не мав можливості, тому що чомусь е, всі сторінки цього закону в інтернеті відкриваються з позначкою «помилка». Але я читав коментарі, причому від коментарі від людей, яким я довіряю. І практично мене, як представника групи «Тартак», цей закон мало зачіпає.
Найактивнішою серед бастуючих виявилась жіночка, яка на всю країну кричала, що не гага, Джамала. Вона так розійшлася, що ледь не зламала металеву конструкцію.
Ну куда ж ты в тень? Куда ж ты в тень-то стала?
Нормально, нормально.
Подержите ее здесь, я с той стороны зайду.
Мітинг ледь не переріс у свято, але всіх розігнав невідомий піп, який поцілував землю і, протестуючи незрозумілим чином, розбіглися хто куди. Як би там не було, цього разу паркан встояв. Можливо, завдяки цьому влада стане добрішою та наступного разу не залучатиме гроші на його відбудову шляхом подібних законопроєктів.
Дякую всім, акція завершена.